І так, всім привіт! З вами я, Лакі. Знаєш, сьогодні в Scary Teacher 3D будемо проходити останній п'ятий рівень в шостому чаптері Trouble in Paradise. Це, виходить, Red Insel Performance. Поїхали. П'ятий рівень. Перше, що я бачу, це лом. Лом. Зразу беремо лом. Ну, я думаю, що він нам все ж пригодиться. Я на це надіюсь. Ого! Нічого собі. Тут зразу з такого починається. Тут наша Scary Teacher танцює з
Me? Your stupid foot was in the wrong place as usual. I'm an excellent
зі своїм оцим от муженьком. Чесно, вже забув навіть, як його звати, але якщо я не помиляюсь, це Френсіс. Френсіс, ну я, якщо я не помиляюсь. Бо я вже міг все забути. Ну, коротше, вона на кухні, давайте знайдемо лом. Лом же ж нам, напевне, потрібен буде. Тому що поки що я нічого не знаю, не зрозумів. А чому вона тут ховається? Добре, що я її зразу замітив. Окей. Нічого собі, цього разу мені пощастило набагато. Стоп, вона ж тут сидить, я так зрозумів. Ні. Ладно, я думав, що вона тут. Окей. Де мені лом знайти? А, точно, точно. Можеш лом знайти в підвалі. Так, а де вона? А, вона на кухні. Все, я зрозумів, де вона сиділа. Ще щось новеньке, подивіться, у нас тут мишоловки в коробці. І картина чомусь впала, я не знаю чому. Лом, не знаю, лом. Тут ми все ж не змогли, напевно, його знайти. Чи змогли? Тут ніби нічого немає. Так, а вона. Ой, вона спускається. Вона спускається, блін. Тільки не це. Вона провіряє, чи все добре в підвалі. Добре. Це у нас, подивіться, це у нас камера. І це у нас, виходить. О, подивіться, мишоловки під цією застряли. Ай-яй, розробники, треба все доробляти, всі модельки. А ви щось не цей. А ви щось халтурите. Чуєте, а чому я камеру не можу підібрати? Хм, дивно. Та ніби мав би. Але я не можу підібрати камеру. Ладно, вернемося за нею трохи пізніше, напевне.
До речі, оце мужичок місті, він ж охороняє цю арену. Ой, арену, сцену. Якраз таки, по-любому. Але що нам там треба зробити? Скоріш за все, ці мишоловки на них будуть падати. Я так зрозумів, тому що під них ми їх не поставимо. Або ми поставимо ці мишоловки під сцену і замаскуємо, щоб ніхто не побачив. Але я не знаю. А, вот. Використай бокс з мишачими пастками. Ну, коротше, використай щось там зв'язане з оцією от ареною. Поїхали. Поїхали, зараз це спробуємо зробити, а її мужичок де? От в мене таке питання. Так, тут у нас є. А що у нас тут є? Тут у нас є телефон. Ага. Тут у нас нічого собі повідомлення. Ой, упс. Блін, як це виключити? Я. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Вона зараз сюди вийде. Ладно. Але що ж мені робити? О. Мишоловки порозставляли. Тепер, я так зрозумів, треба на них порозставляти оці от штуки, а я їх зовсім не маю. Блін, зараз прийдеться ще їх шукати, я так зрозумів. Вона йде на кухню, блін. До речі, я ще й на другому поверсі не був. Давайте сходимо, подивимося. Блін, ну ця от музика просто на всю катушку грає, я нічого не розумію. Окей, ми тепер знаємо, куди ставити мишоловки. Мишеловки? Чи мишоловки? Ладно. Ого. Це щось не дуже, знаєте, привичне. Я такого ще не бачив в місті, ладно. Підозріло. Так. Блін, я надіюсь, місті не йде туди, куди. Не йде туди, там, де я щось там наробив, натворив. Блін, я ту музику включив. Не надо було. Вона ще й мишоловки замітила, от блін. Ну ладно, хоча б зараз музики не буде. Фух, нарешті музика пропала, а то я вже думав, що. Ой. Добре. Мишоловки ми знаємо. Ми знаємо, що Ще можна, виходить, буде. Ну, я не знаю. Можливо, є якась касета. Можливо, є якась касета, під яку вони будуть танцювати.
Foot was in the
Тільки ця касета, вона знаходиться десь в домі.
Sure,
І там грає не оця от приємна музика, а там грає якась реально, ну, фігня. І, можливо, ми зможемо знайти таку касету в домі. Ну, це лише мої догадки. Так, мишоловки беремо, мишоловки і. Не знаю, ну що робити з ними? З оцим от всім. І де знаходити інші предмети? Мишоловки знаємо, от камеру ми не знаємо, куди ставити. Дуже дивний момент ну, був тоді, коли я викинув камеру і не зміг її підібрати. Це взагалі що таке? Ну, місті реально. Вам потрібно якось, я не знаю, це фіксити. Йомаю. І швидкість місті, будь ласка, пофіксіть, бо вона щось стала занадто швидка. Йомаю. Все. Відірвалися хоча б на трошки. Тут нічого немає. Тут нічого. Тут. Блін, ну я не знаю, ну, замаскувати їх. Як питання, не знаю. Ці от мишоловки. Треба ж нам буде якось їх маскувати. Ну і камера. Де мені камеру там приталувати? Ладно. От так от. Так. Почекай. Так. Так, вона. А, вона зараз наверху, окей, нам взагалі має бути байдуже. Місті у нас танцює. Танцюристка. Окей. Ну, отут. Бодай щось є? Нема.
Окей, я надіюсь, Місті зараз сюди не прийде. Це у нас ванна. А, ну. В принципі. В принципі. Ну ладно, нам потрібно. Ой. Ой-ой. Щось Місті розбіжалось. Розбіжалось. Тут нічого немає. Тут, не знаю, ніби теж. Барабани. Клей. От не знаю, потрібен нам клей, я думаю, що все ж ні. Я думаю, що все ж не. Ладно. Зараз передивлюсь, чи є щось корисне в шуфлядах. Тому що на цей раз нам ніяких підказок не дають. Навіть трохи. Окей, тут у нас нічого немає. Ой. Блін. Та блін, що ти робиш? Що ти робиш, а? Акуратно. Хоч би вона нікуди не повернула. Хоч би вона нікуди не повернула, і вона все ж звернула туди, куди нам не потрібно було. Так, вона десь тут. Ми туди не пхаємося. І де вона ходить? А, вона все, вона спускається вниз сюди. Ну от і. Я не розумію, ну, що це таке? Вот вона там стоїть, блін, капець. Ладно, най спускається на низ поки що. Вона ж на низ? Я поки що тут все провірю. На наявність яких предметів, яких не яких. Да? Ну, в принципі, да. Так, ну туди ми не проліземо, там, в принципі, фізично неможливо щось подивитися, щось відкрити. Та й, в принципі, не дуже і хотілося. Шукаємо далі. Щось має бути на другому поверсі. Якщо на другому поверсі ми нічого не знайдемо, то не знаю. Підемо на перший. А потім ще. Ні, підвал ми вже облутали. Я все ж підвал не буду лутати другий раз. Так, і тут ще у нас є, виходить, вот така от шуфлядка, яка не відкривається. Блін, от сенс помінявся після того, як я взяв безкінечну кількість цих банок. Тому що коли ти наступляєш на капкан, тебе стаміна не. Ну, стаміні твої вообще буквально байдуже.
І, ну, твоя швидкість навіть тут не перезаряджається, не віднімається. Тобто самий сенс ігри пропав після того, як мені видали безкінечні ці заряди. Ну, ладно, хоча б нам полегшили життя, і то добре. Так, а це що це? Не зрозумів. Подивіться, це якийсь баг, ви ж теж це бачили. Я надіюсь, ви теж це бачили щойно. Блін, як ж прикольно. Місті йде на другий поверх, я йду на перший поверх. Отак би завжди. Так би завжди. Але завжди так не буде. Поки що в мене буквально, ну, я не знаю, ну, два предмета. Я вже облутав весь дім. Чесно, я без поняття, що мені потрібно зробити. Можливо, ще десь ще там на подвір'ї щось подивлюся, можливо, щось на подвір'ї лежить. Так, Місті зараз вообще в кімнаті, нам дуже сильно везе сьогодні. На те, що Місті вообще. О, Місті вертається на кухню. Я так зрозумів, так? Так. І. А що нам робити? Отого провіряти все. Та давайте, типу, провіримо, мені не важко. Мені не важко.
I'm definitely the best chef in the world.
Ага. Прикольно, там Місті, напевне, смачно приготує зараз щось. Я поки що втечу з її дому, тому що в її домі немає нічого корисного. Буквально нічого. Я вже ну, весь дім просто продивився, немає буквально нічогісінько. Це у нас остання кімната, яку ми лутаємо, і, напевне, ми будемо переходити вже до вулиці. Тому що я не знаю, з чим ці предмети взагалі мають взаємодіяти. Окей. Зараз залізаємо. Блін, на кришу. Ех, не получилось. Давайте якийсь предмет візьмемо. Не знаю, ладно, нічого не берем. Не берем нічого. Не берем нічого. Smoke. Камера, я так зрозумів. Зараз візьмемо камеру. І потрібно буде ту камеру десь тут приталувати. Ну, напевне, не знаю. Ага, не буду я нічого включати. Френсіс. А вот, його звати Френсіс. Блін. Це треба було, напевне, швидко прочитати. А я не прочитав швидко. І що ж тут нам потрібно зробити? Блін. Тупа музика. Вона ще й зараз буде мені мішати в проходженні. Йо-моє, ще й сюди Місті йде. Ай-яй-яй. Сюди ще йде Місті.
Ой, блін. Та блін, ну. Ого. Получається, нам потрібно включити музику. І все? Чуєте, до мене, напевне, дійшло. Почекайте. Коротше, нам потрібно обов'язково чимось накрити наші, получається, маусстрапи.
Love. Me? Your stupid foot was in the wrong place as usual.
Мишоловки. Але, блін.
I'm an excellent dancer. Make sure you're
Окей. Поїхали. Поїхали, нам потрібно знайти зараз дуже багато всього. Напевне, що? А напевне, і ні. Бо я ж маю тільки два предмети. А якщо я виставлю просто, от поставлю мишоловки, вона замітить. А нам потрібно зробити так, щоб вона не замітила. Тому ми що робимо?
What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything.
Ай, та валити вже. Ай, достала вже. Да ну. Да ну. Серйозно, мені потрібна коробка з мишоловками? Чуєте, ну я тільки зараз дізнався про це.
I'm definitely the best chef in the world.
Ой, вміють, звісно, розробники давати підказки, ну ладно. Тут уже навіть не про розробників. Тут я їх навіть зачіпати не буду. Я маю на увазі, знаєте, так образно. Так. Камеру. І, виходить, нам потрібно. Блін. Нам потрібно зараз сходити в підвал. Та блін, ну що за приколи? Вона мене завжди буде переслідувати. Давайте її просто обхитримо. Обхитримо. Ну то що це таке, блін? Залізь вже. Все, нема там нікого в місті, ти що? Щось не то їй почулось. Так, ладно. Ой. Ай, блін, я знаю, що вона заді мене. Позаду мене. Ай-яй-яй.
Stay out of my house, you little brat.
Знаєте, я ще такі от штуки не чекав, но мені і не надо. Окей, smoke. Камера. Камера. Чи це не камера? Чуєте, а це точно камера? Тому що я не знаю, це, скоріш за все, не камера. Це якась інша штука, яку можна, напевне, кудись прикріпити.
Попробуємо її на дерево зацепити, я не знаю. Угу. Ну, я розумію, що його потрібно виставити десь, ну, отут. А от що робити зі. Почекай, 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 почекай. Оп, ми беремо нашу камеру. А, ми камеру викинули. Я взагалі сумніваюся, що це камера, ну ладно. Apply box of mouse traps on the dance floor. І що далі мені потрібно зробити? Use the smoke machine. Ну так. Smoke machine. Ну як її маю включити, блін? Ви що, прикалуєтесь? Коротше, я цього терпіти не буду. Я просто нажму кнопочку Restart. Ми зараз швиденько повторимо ці всі дії. Максимально швиденько. Просто максимально швидко.
Foot again, love. Me? Your stupid foot was in the wrong place.
Получається, оцю от smoke камеру. Я, коротше, догадався, що це за штукенція така цікава. Це, скоріш за все, знаєте. Знаєте що? Це така штука, яка випускає дим. Яка випускає дим. І через цього диму нічого не буде видно. Скоріш за все, це ось це. І нам потрібно що? Нам потрібно капкани, але так як у нас Місті дуже любить гуляти по своєму дому. Ага. Нічого ж собі. Чи ж нормально, так нормально. Ага, тут я не можу. Дуже дякую, розробники. Вона мене замітила? Я взагалі зараз не зрозумів, що сталося. Вона мене замітила, кудись побігла. Коротше, ось у нас мишоловки. Ми їх беремо. Зразу через кухню вилітаємо. Сюди. Коротше, я вже зрозумів, як це все робити. Йо-майо. Йо-майо. Оп. І оп. Все. Ну я ж, в принципі, так і знав. І включаємо музику. Ну, дим не дасть побачити Місті, в принципі, що там є мишоловки. І Місті зі своїм Френсісом потанцюють. До речі, а телефон Френсіса, яким чином він поможе нам? Тому що я там читав повідомлення, я так і нічого не зрозумів. Але це, ну, знаєте, неважливо. Ладно, дивимося, що зараз буде відбуватися. Бо я зараз бачу от, ну, от таку от картину. Зараз Місті вже виходить з кухні. Да? Да. Місті вже виходить. І.
Не зрозумів трохи. Я не зрозумів. <coughs> Вот же ж, блін. Я ще не все зробив, виявляється. Ну капець. А, і це все? От блін, ну от я так і знав, що треба буде нажати на цей телефон. Ну так і знав, реально. Ну, ладно. Уже пізно. Уже пізно. Ну як пізно? Коротше, дивимося, дивимося.
Now I'll
Все, Місті буде танцювати прямо на капкані. Ну ладно. Оп, перший. Оп, другий. А Френсіс? Оп. Все. Мінус Місті. Ну, в принципі, прикольний левел, знаєте, не сильно важкий. І достатньо прикольна кінцівка. Левел виконаний, 25 монет. Вертаємося додому. Що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.